Всім привіт! Як ви вже здогадалися, це відео буде про інкубатор. Останнім часом мене багато запитують на рахунок інкубатора, як я закладав, що робив до того і так далі. Та щоб багато всім не писати, бо я вже стомився відповідати, то я хочу зняти відео заодно, кому це потрібно, я думаю, воно знадобиться. На прикладі інкубатора, який в мене, це рябушка 42 турбо. От він, показую. З інфрачервоним нагрівачем. Давайте загально почну, що інкубатор сам по собі він сируватий. Тут, ну, ККД його, я вже говорив в попередніх відео, у мене було десь в районі 55% плюс-мінус. В досвідчених ті вже роками, які займаються цим, цей показник може досягати 70%, 70-75%, ну не більше того. Якщо ви дивитесь, що вам розказують там 80, 99, бачив 100, це повне фуфло. Такого бути не може. Зараз ви можете там написати в мене в коментарях, що так і так закладали 40, було 39, такого. Ну, я в це не вірю. Я в це не вірю. Даний інкубатор, як я вже сказав, він сируватий, його треба доопрацьовувати. Мій один колега допрацював, я потім розкажу як. Ну, спочатку розкажу, що я робив. От купили інкубатора. Ні, давайте не так. Де краще взяти? Краще взяти інкубатор в магазині, щоб якщо він не тримає температуру, ви могли його повернути. Просто піти і повернути. Якщо візьмете в інтернет-магазинах, то, скажімо так, якщо хочете повернути, це все за ваш рахунок. Ну, рахуйте. В основному інкубатори дорогі не беруть, беруть за 1500, то доставка туди назад, ну, це гривень 200 буде. 200-300 гривень це вам обійдеться, це мінус. Це п'ята частина інкубатора. Чи стоїть воно чи ні, рахуйте. Потім, ну, нема, скажімо, виходу. Заказуйте в інтернеті, приходить вам інкубатор. Що перше треба зробити? Ставите інкубатор, включаєте його, берете звичайний градусник. Берете звичайний градусничок. Оце так підключаєте все, дивитесь, чи якщо з автопереворотом є без авто. Якщо з автопереворотом тут включається моторчик, це все йде.
Без автопереворот просто включаєте, ложите термометр десь отут отако. Ну, я ложив тут, чекав час, потім збивав температуру, ложив тут, чекав час, потім знов, ну, плюс-мінус. Яка температура стала образно 38, яка буде на термометру. Тут, тут, тут. І так це потрібно зробити, як на мене, рази 4-5. Ну, це моя особиста думка, так, ну, явно не раз-два, того що в чому проблема, от так як в мене вилізло, що він не тримає температуру. Що значить не тримає? От я поставив на градуснику 38 градусів, він 38, 38, потім може бути 37,5, потім знов 38. 0,5 градусів це дуже велика, допускається 0,2 максимум. Все. 0,5 це вже йде порушення з третього, по-моєму, чи четвертого дня, якщо дивлячись по літературі, це вже йде порушення розвитку самого зародка. Тому це нікуди не годиться, і такий даний інкубатор треба вертати. Треба вертати. Потім, якщо перед тим, як закласти яйця, все одно інкубатор має попрацювати мінімум 2 години. Закладається яйця, більшість говорять, що в другій половині дня, щоб лупилися в першій. На 21-22 день. Прогріли. Потім інкубатор ставити, такий нюанс, інкубатор ставити в тепле місце. Тобі ж, я вже там писав комусь, що в мене в віранді, в ганку, температура там образно 15 градусів, в хаті 20 градусів. І він має стояти в хаті там, де температура 20, а не в ганку, де 15. Прогріли, заклали яйця, першу інкубацію бажано багато яєць не закладати. Бо ви не знаєте, як ще що набере. Ну, закладіть перший раз, там вже будете бачити, що. Води трошки, я шприцом 20-кою заливаю, вон посуда лежить. Залив трохи води, в перші дні це воно не особливо має значення, бо воно запотіває, по-моєму, на третій день, оце віконечко те знизу. На другий, третій день починається хорошо. Тоді вже потрібно, і там вже, коли ви почнете провітрювати, теж десь там з третього, четвертого дня, в залежності від таблиці, по якій ви закладаєте. Ну, тоді вже потрібна влага, щоб була. Бажано брати інкубатор з влагоміром. Бажано. Ну, нема можливості, так нема. І плюс з безперервним, щоб були виход на безперервне, ну, десь на акумулятор чи що, бо зараз зі світлом, от воно то, слава Богу, є, але може то і не бути, тому це теж таке.
Потім заложили. Яйця, значите, з одної сторони, яйця бажано, бо тут в будь-якому інкубаторі є, от образно, тут одна температура, бо навіть термометр не покаже, тут друга, тут третя, тут четверта, тут п'ята. Тому і бажано перекладати. За інкубацію перекладається в основному, коли це йде провітрювання з 4 по 19 день плюс-мінус, чи з 3 по 19, відповідно, яка таблиця. Перекладається 3-4 рази. Образно, якщо яйце б лежало тут, чи тут, його бажано десь сюди положити, а це можна сюди положити. Ну, я так перекладав. Я, наче, це розповідав у відео. 3-4 рази, коли провітрюю. Провітрюю в холодну пору максимум 10 хвилин. І то інкубатор рябушка, він коли температура падає нижче 30 градусів, він починає пищати, це означає, що вже йде переохолодження, це треба терміново закривати його. Ще раз, в тепле місце, зараз вже березень, люди вже почали закладати. На тому тижні, я знаю, мій колега заклав, і ще я знаю двох, що вони теж позакладали. Теж позакладали яйця. Ну, закладаєте, починаєте там провітрювати, в основному там воду доливати. Вода доливається десь теж раз в 3 дня. Ну, спочатку десь саме більше береться, десь, напевно, на другому тижні, плюс-мінус. На другому тижні плюс-мінус воно починає брати. Так, хорошо. Потім, ну, провітрювати два рази в день провітрював по 10 хвилин. В основному я став маленьку комнатку, де біля грубки. І, ну, там тепло. Тільки не так, щоб сильно там жар, що так напалили, бо, знаєте, ну, сильно напалили, він теж не любить, щоб, як сказати, ну, сильно гаряче таке вже місце, що аж-аж. Теж таке ставити не потрібно. В основному в тепле місце, десь біля грубки, знизу, буде саме то. Буде саме то. Що ще таке цікаво? То, що я знаю. Писали, що краще рябушка він поганий. І краще, по-моєму, квочка. Чи несушка. Він приблизно в однаковій ціновій категорії, плюс-мінус. Ну, я не можу нічого сказати, ні в кого немає. Може і краще, може і ні. Це в Епіцентрі. Там замовлення. Ну, як на мене, хорошо, він повинен краще бути. Чого? Бо тому що ви його можете в Епіцентр будь-який повернути. Рябушку ви так не повернете. Це магазин Ферма 24. Я вже говорив в минулих відео. Магазин, інтернет-магазин Ферма 24, він Ну, аби продати, ну, як і всі. Там сервісу ніякого немає. Я вже сам з цим стикнувся, тому сервісу немає, бо по телефону, знаєте, це одне. Тільки отримали гроші, вам дали інкубатор, а далі робіть, що хочете з ним. Навіть якщо він не працює, то я не знаю, мені кажеться, що в інтернет-магазину це щось повернути, це, я не знаю, це ти попадаєш на гроші. Якості зараз якби такої ніде, ні в чому немає, самі знаєте, ну, тому дивіться самі, як там це. Потім, інкубатор це був 1100, 1120, по-моєму, без доставки. Доставки там 1200, грубо говоря, він мені обійшовся. Ну, таке. Дешевий, ну, дешевий, мені кажеться, за 500-600 гривень я б не взяв би, чесно. Якщо тут інкубатор от в мене в два рази дорожчий, то не сильно хорошо працює, то що брати за інкубатор за 500 гривень? Тому думайте. Потім, на рахунок вдосконалення. Є декілька відео в Ютубі, їх небагато. Беруть, ставлять от цей кулірочка. Можна два поставити. Ще на кріплення під профіль до гіпсокартону. Ставлять два, щоб краще обдувалося. Як на мене, тут потрібно два. Плюс. Що роблять? Беруть в епіцентрі чи в якому магазині, цьому десь світильник, інфрачервона лампа, вона коштує в районі 150 гривень. Підключають ще до цього проводка центрального. До цього проводка оту лампу. І виходить як? Інкубатор працює за принципом котла, він нагріває, потім опускає, все одно в ньому якесь є, ну, заломлення, то, що він гріє, потім не гріє, потім просто кулер крутиться. Получається там, як коли ви ставите інфрачервону лампу, ви її десь ставите десь збоку, чи тут, а чи тут, ну тут не важно. Ну, скоріш за все, вона буде з цієї сторони стояти, я так думаю, що буде краще. На клей. Приклеїли патрончика, і вона буде стояти на інфрачервону цю лампу. Получається, як він гріє постійно, а це тільки підтримує. Це найпростіший варіант. Це так, як мені розказав, що сюди треба ще доложити, якщо ти, ну, якщо розумію, в радіотехніці чи в паянні щось трошки хочеш, то можна поставити лампу плюс кулерочок ще один. Лампа 150, кулер в районі 50-60 гривень, там в залежності який, ну максимум 70.
І він буде працювати. Це, виходить, буде ця основна система буде як додаткова, а те буде основне те, що ви доробите. Получає там менше інфрачервону та велика така, ну як вона велика? Така чималенька лампочка інфрачервона, вона, виходить, обігріє все. Бо тут, те, що тут пишуть, тут гріє 4 тени. От вони. Раз, два і три. Ці пластинки. То якщо ці пластинки три отакі пластинки можеш обігріти яку площу, то та лампочка, вона обігріє краще. Ну, це зрозуміло. Плюс можна поставити також релешку. Крайній варіант, можна це все абсолютно купити, і кулер, і лампочка, і регулятор температури ще плюс додатково, це в районі 600 гривень, 500-600 буде коштувати. Попросите якогось свого радіотехніка, він вам це зробить, я думаю, за гривень 400 плюс-мінус. Ну ось так. Я показати це не можу, тому що я до людини в гості не хожу, він живе трохи далеко від мене. Розказую це, щоб поділитися. Кому потрібно, ну, я думаю, з даного відео щось де візьме. А зі своїм я не закладав в цьому році, бо, кажу, другий раз хотів закласти, я вже говорив про це. Другий раз хотів закласти і вийшло дуже великий перепад. Я вже дзвонив в магазин декілька разів, і що тільки не кажу, робіть, що хочете. Ну, я знаю. Я навіть не знаю, що з ним, з цим інкубатором даже робити. Поки лежить, я закладати не буду. Та й куди тут закладати? Я сьогодні, я завтра піду на роботу. Ну. А це потрібно дивитися, а потім курчата носитися ще місяців два, тому ні, не закладаю. Інкубатор річ хороша, скажу так. Вона, якщо два рази закласти, я думаю, вона окупиться. Вона окупиться. Рябушка, якщо людина не сильно в цьому розуміється, я б не рекомендував би рябушку, зразу кажу. Сильно в тому, що десь доробити, щось підставити. Не рекомендував би. Краще, я не знаю, найдіть те ящичок з такого цього матеріалу, чи навіть, я не знаю, візьміть, склейте. О. Це, по суті, пінопласт. З цього старих холодильників. О, можна пінопласт взяти і зробити. Ну, те саме буде. Не буде поступати. Навіть з дерева, знаєте, можна з фанерки зробити. Просто вбити пінопластом грубим, взяти десятку, те що утеплять. Він ще буде краще, чим оцей, бо тому що тут пластик, самі бачите, який. Ну, таке. Я вважаю, що так буде краще.
Ну, якось так. В принципі, наче все сказав, може, щось не сказав, то можете запитати, я відповім. Доробити можна і потрібно його дороблювати, бо без дороблення, ну, буде результат, ну, скажімо так, такий собі. Середненький, або навіть і ниже середній. Ну, як для кого, як для кого. Якщо ви перший раз заклали і отримали щось, ну, звісно, ви задоволені, бо ви це не робили. Коли ви закладаєте там вже раз третій, четвертий, у вас вже, ну, ви знаєте приблизно як і що, ну, це трохи маловато, я так вважаю. Ну, це особисто моя думка. А з даним я не знаю, що навіть з ним робити, поки він лежить. Може, хай лежить. Ну, мені оцей колега каже, допрацюй, ну, діло в тому, що допрацювати це потрібно вкладувати кошти, ту лампу купити, те все. Плюс я не знаю, плюс це все час. Зараз йде, ара хоч березень, туди-сюди городи, ну, якби, в мене його не сильно багато, я так скажу. У мене його не сильно багато, тому я трохи своїм часом дорожу. Ось так. Ну, всім бажаю мирного неба, хороших цеплят чи курчат, гарної лупки і, скажімо, хороших інкубаторів, що вам попадали, щоб ви отак не було, так як оце в мене, великий темперепад і вертати. До нових відео, всім гарного дня!